Я є гражданка України. Я хочу нашому народу українському сказати: люди, не спіть, не сидіть удома, подумайте, хто до нас прийшов до влади. Прийшла нечисть, яка прийшла командувати нами, які люди прожили, сиділи в тюрмах, президент сидів, неграмотна людина сиділа в тюрмі, прийшла до влади, судить розумну ми, поклонники Юлії Володимирівни, за яку ми голосували. Її посадили, от ми, ви, ми бачимо всі, що проходив суд. Що по тому після цього всього? Ми мирні люди. А що з нами банда Януковича робила? Подивіться, будь ласка. А тепер подивіться, будь ласка, хто його судить? Людина, де, не від, де навіть очі закриті, опустила на душі. І вона... І ми хочемо, українці, бачити, які у нас сьогодні до влади прийшли люди. Ми сьогодні дуже тяжко живемо, але я думаю, що український народ хоч на двадцять перший вік просніться і допоможіть Юлії Володимирівні, щоб вона вийшла з тої тяжкої тюрми, яка незаконно сидить на сьогоднішній день. Її навіть не пускають, дочку не пускають до неї навіть передати їсти. Це я говорю коло Печерського суду, де сто днів знаходилася, коло, е, знаходилася в лагері, де нам сказали, що лагеря немає. Вся Україна, двадцять п'ять областей об'єдна-, об'єднилися. І київляни так же само вийшли на допомогу Юлії Володимирівні. І я дуже прошу, українці, не бійтеся! І ви повинні сказати: Януковичу геть! У нас президента немає! У нас президент Юлія Володимирівна!